Вітання! Вашій увазі результати п'ятого туру групового етапу Ліги Чемпіонів сезону двадцять три двадцять чотири. В групі А Галатасарай приймав Манчестер Юнайтед. Команди влаштували гольову перестрілку. Перший тайм за МЮ один два, другий по рахунку виграв Галатасарай два один. Остаточний рахунок три три. Байерн Мюнхен приймав Копенгаген. Безрезультативна нічия нуль нуль. Команди мають такі місця. В шостому турі зіграють Копенгаген проти Галатасарай та Байерн Мюнхен проти Манчестер Юнайтед. В групі Б Арсенал приймав Ланс. В першому таймі каноніри все вирішили, перемогли п'ять нуль. Був забитий ще шостий гол з пенальті в другому таймі. Севілія приймала П С В. Рамос вивів свою команду вперед, а Ель Несері довів перевагу до двох. Але включилися нідерландці, і вони перемогли у матчі з рахунком два три. В таблиці команди розмістилися так. Арсенал з цієї групи пройшов плей-офф. В шостому турі зіграють Ланс проти Севільї та П С В проти Арсенала. В групі Сі Брага приймала Уніон. Німці у першому таймі вийшли вперед, забив Госенс, а Діало в другому таймі зрівняв рахунок. Португальці догравали матч у десятьох. Реал приймав Наполі. В кожному з таймів мадридська команда перемагала суперника два один. Такі місця команди займають в групі. А в шостому турі зіграють Уніон проти Реала та Наполі проти Браги за вихід в плей-офф Ліги Чемпіонів. В групі Д такі матчі: Бенфіка приймала Інтер, Маріо у першому таймі зробив хет-трик за свою команду, а в другому таймі міланці зібрались та забили три м'ячі у відповідь. Бенфіка догравала матч у десятьох, рахунок три три. Реал Сосьєдад приймав Зальцбург. Іспанці не змогли дотиснути свого суперника, розійшлися по нулях. Такі місця займають команди. В наступному турі зіграють Зальцбург проти Бенфіки, Інтер проти Реал Сосьєдада. Всі матчі чотирьох попередніх груп відбудуться дванадцятого грудня. А я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишетесь. Я пішов далі. В групі І Феєнорд приймав Атлетіко. В цьому матчі нідерландці забили три м'ячі, але програли з рахунком один три. Лаціо спокійно приймало Селтік. Іммобіле в кінцівці зробив дубль, приніс перемогу італійцям два нуль. З цієї групи в плей-офф вийшов Атлетіко та Лаціо. Феєнорд Лігу Європи опустився. В шостому турі зіграють Атлетіко проти Лаціо, Селтік проти Феєнорда. В групі F П С Ж грало проти Ньюкасла. Ісак забив гол на двадцять четвертій хвилині. Але англійці ці не втримали перемогу, сфолили, і Мбаппе на останніх хвилинах приніс нічию своїй команді. Рахунок один один. Мілан приймав Боруссію Дортмунд. Чуквеза та Ройс пенальті забивали у першому таймі. Буено, Гіненсен та Адеємі принесли перемогу Боруссії один три.
В турнірній таблиці команди розмістилися так. З цієї групи Борусія вже в плей-офф, а в шостому турі зіграють Боруссія Дортмунд проти П С Ж та Ньюкасл проти Мілана. В групі G Янг Бойс приймав Червону Звезду. Спокійна перемога господарів два нуль, а Сіті приймав Р Б Лейпциг. В першому таймі німці перемагали нуль два. Голланд, Фоден та Альварес перенесли перемогу в другому таймі містянам три два. Команди так розмістилися в групі. Янг Бойс з цієї групи опустився в Лігу Європи. Команди зіграють такі матчі в шостому турі. Р Б Лейпциг проти Янг Бойса та Червона Звезда прийматиме Манчестер Сіті. І остання група огляду: Барселона приймала Порту. Спокійна перемога два один. А Шахтар дома приймав Антверпен. Матвієнко приніс перемогу своїй команді з рахунком один нуль. Команди в групі розмістились так. Барселона вже у плей-офф з цієї групи. В шостому турі зіграють Порту проти Шахтаря та Антверпен проти Барселони. В цих чотирьох групах матчі відбудуться тринадцятого грудня. А я вам дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!